Вітаю всіх жінок і чоловіків, підписників та Радіо 22 поважних слухачів. Усім висловлюю повагу і дякую вам за увагу. А це традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 19 по 24 січня 2025 року. Тільки четверта колода за обсягом сьогодні вирішила дозволити з ними розмовляти, і це нова колода, я її ще дуже мало брав до рук, це Таро Гоголя. І що стосується ж самих цих днів, не забувайте, що місяць зараз спадає і нічого нового краще не робити. Краще закінчувати якісь справи, які ви вже розпочали. Пам'ятайте, що змінюється також знак зодіаку. І хоча сьогодні ще Козеріг, тому Козеріг буде сьогодні ще першим знаком, вже починаючи з завтрашнього дня, а точніше навіть з 19 січня, закінчується вже 19 січня Козеріг і розпочинається Водолій. Тому наступного тижня першим знаком буде Водолій. Ну а що ж буде відбуватися у цей день? Сьогодні нам будуть про це доповідати ось такі цікаві карти Таро Гоголя. Тут, окрім того, що є назви з класичних арканів Таро, є ще образи з творів Миколи Васильовича Гоголя. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з козерогів, знак яких вже відходить і приходить Водолій. Чого очікувати представникам знаку Козеріг протягом цієї шестиденки? Карта смерті – це ваш управник, це планета Сатурн. Вона каже про те, що дуже непоганий час для змін, для того, щоб собі щось купити нове, щоб трансформувати свої думки вже нарешті в якісь реальні дії. І також протягом тижня з вами цілком можливі якісь кармічні такі події у вашому житті, які можуть змінити ваше життя як на краще, так і на гірше. Не Бійтеся мінятися, намагайтеся бути у стадії трансформації постійно. Пам'ятайте, що все, що ви знаєте, це лише дрібничка, і для того, щоб дізнатися чогось більшого, треба змінюватись. Далі представники знаку Водолій. До речі, скоро вже і прийде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Карта мага. Маг – це початок чогось нового. Це, по-перше, чоловіча карта, вона пов'язана з чоловічою янською енергією. Ну, а по-друге, вона стосується вашого его. Якщо ви будете любити себе, якщо не будете забувати собі робити якісь подарунки, якщо будете налаштовані на щось нове, то і життя буде яскравим. І рекомендація мага протягом цього тижня жити одним днем, не замислюючись особливо про далеке майбутнє. Далі представники знаку Риби. Блазень, він же шут. Подивіться, хто це. Це Хома Брут з Вія Гоголівського. Ну і тут можна сказати наступне, що це гарний тиждень саме для пустувань, саме для гумору, саме задля того, щоб понизити якимось чином градус напруги у тому суспільстві, у якому ви крутитеся, вертитеся. Це поганий тиждень для важливих справ, бо якщо ви будете робити якісь важливі кроки, є ймовірність помилок і того, що ви все зробите не так, як треба. Ну і блазень нагадує вам, що треба більше посміхатися. Також протягом тижня для представників знаку Риби гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для овнів знову вій, тільки інші персонажі. Бачите, як ці темні чорти, чи хто це, нечиста сила, відходять від світла. І карта Сонця натякає саме на це, на те, що протягом тижня у вас будуть якісь прозріння, якісь просвітлення, темні сили від вас відходять, ви насичені позитивною сонячною енергією, ви можете її розповсюджувати. Одначе пам'ятайте, що вашою енергією можуть скуштувати енергетичні вампіри, тож будьте обережні, хай в вашому оточенню будуть лише позитивні люди. Також карта Сонця пов'язана з дітьми, тому протягом тижня ви будете вирішувати саме проблеми чи якісь питання своїх дітей. Ну і ще протягом тижня для представників знаку Овен гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
Для тільців відлюдник. Я навіть подивлюся, хто це, з якого це твору Гоголя цей відлюдник прийшов до нас. А твор Гоголя називається «Страшна помста», і це схимник у печері. І значення ця карта має таке, що це відмова від якихось активних дій, це по-перше, а по-друге, відмова від різних спокус, які існують у житті. Існуйте лише у певних межах, не заходьте за ці межі. Якщо є потреба, посидьте трошки вдома. Карта відлюдника, вона завжди натякає на те, що треба бути обережнішими у своєму житті. І ми дісталися вже близнюків. Колісниця. Ну, це 100% образ з Тараса Бульби. Тут ми бачимо Тараса, бачимо Андрія та Остапа. І колісниця – це рух вперед. Це дуже гарний період для навчання, для отримання необхідної інформації, для накопичення не тільки знань, але й грошей. Ну і, звісно, для подорожі. Колісниця – це як у пісні у Фоми «Нас кличе у мандри дорога». Ну і не забувайте, близнюки, що протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Стрілець. Ну, а для слухачів Радіо22 я тут зроблю невеличку музичну паузу і поставлю до ефіру трек, який ніде ще не звучав. Це Trance Mega Mix на одну з моїх пісень «Заоблачний край», можливо, ви її вже чули навіть у прогнозах. Колись ми довго намагалися, шукали звук для цієї пісні, вона була у жанрі heavy metal, у жанрі балади, а потім ми її зробили трансом, і мені не сподобався те, що музика і текст, вони йшли якось не одна в одну. І вона таки існувала в трансміксі такому, але завдяки штучному інтелекту я цю композицію трошки інтерпретував. І ось ця музична інтерпретація зараз для вас прозвучить в ефірі. Це буде такий гітарний транс-мега-мікс на мою пісню «Заоблачний край». Слухаємо. Повертаємось знову до прогнозу, якщо ви все це чуєте на Радіо22, якщо ви все це дивитесь на Эзотариумі, то не забувайте щось дописувати під відео, ставити свої вподобайки та робити репости. Ну, а ми зупинилися на раках, чого очікувати протягом цих 6 днів, тобто з 19 по 24 січня, представникам знаку рак.
Випала ваша карта, тож ви знаходитесь у своїй стихії. Ця карта місяць, і вона спонукає до того, що вам не слід афішувати свої дії, вам треба вести трошки таємний засіб такий життя і намагатися протягом тижня дослухатися до власної інтуїції. Менше довіряйте словам людей, в словах людей дуже багато брехні, а от інтуїція вас не підведе. Далі представники знаку Лев. Верховна жриця. Що ж, це дуже гарний період для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з інською місячною енергією, і це карта того, що ви будете спілкуватися, ви будете зустрічатися. Дуже гарний період для нових знайомств, ну і для того, щоб бути з партнером, бути з парою, бо якщо ви будете в парі, вам нічого не буде страшно. І ще, якщо вам треба робити якісь справи, обов'язково знайдіть якусь жінку, вона вам допоможе. Cherchez la femme, як кажуть французи. Далі представники знаку Діва. Страшний суд в прямій позиції. Ну і ми бачимо тут вій. 100% це образ з цього гоголівського твору. І страшний суд – це повторення, це якесь зациклення. Ви зараз знаходитесь у якомусь певному циклі, з якого ви не можете вийти. Нічого нового з вами протягом цього тижня відбуватися не буде. І єдине, що вам треба тримати зв'язок з родичами, бо ця карта якраз і пов'язана з родичами. Ну і ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником протилежного знаку Риби. Далі. Терези. Карта сили. Карта сили – це, звісно, ваша сила. Сила волі, фізична сила. Зверніть увагу на своє здоров'я. Ви можете раптово захворіти, таке може статися. Економно якось свої сили розходуйте. І пам'ятайте, що протягом цього тижня ви можете зміцнити якісь відносини. Якщо ви з кимось посварилися, у вас є шанс відновити ці відносини саме завдяки вашій силі волі. Пам'ятайте, що всі люди різні, і вам не треба під них підлаштовуватись, вам треба лише їх зрозуміти. І протягом тижня для представників знаку Терези гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для скорпіонів закохані. Закохані, інша назва цієї карти – два шляхи. Ну і ми тут бачимо теж Образ з Тараса Бульби. Це Андрій і польська панна. От, і закохані, звісно, спонукають до того, щоб провести цей тиждень саме з людиною, яку ви кохаєте. Одначе ця карта пов'язана з авантюрами, з експериментами, тож намагайтеся знаходити нові шляхи для того, щоб стати міцнішими та багатшими. Пам'ятайте, що такі шанси даються постійно, і протягом тижня у вас якраз буде вибір. І ще протягом тижня представники знаку Скорпіон для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Діва. І нарешті стрільці. Справедливість або Феміда, інша назва цієї карти. Хто ж тут намальований? Тут у нас це Івась якийсь, справедливість, Івась написано. І це вечір накануні Івана Купала. В цілому непогана карта, вона каже про внутрішню рівновагу. Головне зберігати спокій, головне контролювати своїми емоціями і пам'ятати, що якщо вам у цей тиждень треба йти у якісь установи, щось вирішувати, закон на вашому боці. Можете навіть вигравати якісь судові процеси. І протягом тижня представники знаку Стрілець для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Терези. І загальна карта на цей тиждень, а точніше на шестиденку з 19 по 24 січня, чого загалом очікувати від цього періоду. Що ж, колесо фортуни. Колесо фортуни, і ми тут бачимо Хома, який стоїть у магічному колі, і йому не страшні ніякі відьми та примари. Так і вам не повинні бути страшні різні там потвори, які існують в якихось там потойбічних світах. Пам'ятайте, що доля у ваших руках. Саме ви крутите колесо фортуни чи в гарний, чи в гірший бік. Якщо вам треба вигравати щось протягом тижня, то будуть виграші, хоча б тому, що ви подивилися цей прогноз. Якщо ж вам треба підкріпити свою вдачу, вдягайте щось чорного кольору. Ну і оскільки я не побачив тут ані розбитої вежі, ані повішеного, ані навіть диявола, можна сказати, що цей тиждень принесе нам дуже багато чого цікавого. Не забувайте, що 20 січня Трамп стає президентом вже офіційно Америки вдруге, і таке явище вперше в історії, коли президент сидів, потім пересидів, потім знову засадився. Ну, будемо сподіватися, що ці події вплинуть і на події в Україні, і загалом на ваш загальний настрій. Я ж всім бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.